У Німеччині посилюється політична напруга через вимоги опозиції щодо скасування права на притулок. Консервативні партії закликають до жорсткішої імміграційної політики, включаючи затримання біженців на кордоні. Ці вимоги стали особливо актуальними після успіху ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини» на останніх виборах. Правляча коаліція, до якої входять Ес Де Пе Ен і Зелені, виступає проти таких ініціатив, стверджуючи, що вони суперечать Конституції та міжнародним зобов'язанням країни. Наразі федеральний уряд планує переглянути міграційну політику, зокрема посилити депортації та обмежити фінансову допомогу біженцям, яких мала прийняти інша країна Є С. Політичні суперечки навколо міграції загострюють розкол у суспільстві, підсилюючи дебати щодо майбутнього країни в умовах зростаючого потоку мігрантів.